І до новин спортивних. Ефектною перемогою над командою Сум футболісти Чернівецької Буковини продемонстрували свою готовність і надалі боротися за найвищі місця на всеукраїнській змагальній арені. Крім того, хорошою грою потішили і своїх відданих уболівальників. Ті ж, у свою чергу, активною підтримкою під час цього поєдинку засвідчили прагнення зберегти головну футбольну команду краю, подальша доля якої наразі залишається невизначеною.
Звітний поєдинок був знаковим для Буковини, адже ситуація навколо головної команди краю наразі неоднозначна. Та ще й вогню полум'я підливають футбольні доброзичливці, розповсюджуючи різноманітні побрехеньки. Проте тішить у цій ситуації активна підтримка вболівальників, які хочуть бачити в Чернівцях добротний футбол і вірять у майбутнє своєї рідної команди, що й продемонстрували під час гри. Футболісти віддячили їм переможним результатом. Буковина, незважаючи на скромний рахунок два один, переграла грізних суперників із Сум за всіма футбольними канонами.
Хорошая игра. Ясно, что сегодня мы проигрывать и тем более играть неудачно не имели права. Сами видели, какой был настрой у ребят. И они победили сегодня заслуженно.
Вирішили все-таки, що ми граємо для вболівальників, які приходять на стадіон. Хотіли зробити їм невеличке свято, хоча така обстановка в клубі не дуже гарна і спокійна, не знаю, з чим це зв'язано. Що не, не, не розумію я, як місний гравець, я не розумію, як Чер- області відв- відвертається від команди. Де, я вам скажу, є хлопці, які вже с- працюють уже тут майже три роки. От можна вважати, що вони майже як уже свої.
Перший гол у цьому матчі ефектним ударом забив один із улюбленців буковинських уболівальників Роман Дорош, якого доброзичливці занесли до легіонерів, зробивши шкідливий і нікому не потрібний поділ команди на своїх і чужих.
Я три года в Черновцах, но после трех лет <laughs> я услышал, что я легионер. Поэтому не знаю, как-то так. Настроились, что доказать, что мы не просто так здесь, и что не, не просто так набрали футболистов. Потому что не было бы других футболистов, не было бы команда так играла, не так играла бы. И три года я считаю, что очень хороший футбол показывали. Посмотрим, как будет дальше.
Своєю грою футболісти продемонстрували високий професіоналізм і бажання надалі грати за Буковину в очікуванні стабілізації ситуації в клубі, на що всі сподіваються.
Все-таки мы живем в тяжелое время. Я так думаю, что деньги тяжело зарабатывать. И при всем надо сказать спасибо тем людям, которые за- ну, занимаются или занимались нашей, нашей командой, это акционеры. Поэтому не все, не все так просто. Правильно, если мы все живем в этом городе, мы, мы смотрим, ну там, я что-то говорю, да, Виталий Михайлович что-то говорит, ну, ясно, что человек хочет спасти команду. Человек, как и мы все здесь, и футболисты, живет командой. И поверьте мне, если было все так просто, человек просто бы в сторону отошел и молчал. Но надеемся все-таки на лучшее.
Сергій Батюк, Іван Дмитрів, Тема дня, Т В.